Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо створювати і оформлювати реферат у Microsoft Office 2010 року. Для початку створимо документ Word. Ось я його вже створила. І введемо текст. На титульній сторінці повинно писати Міністерство освіти, науки та молоді і спорту України, назва навчального закладу, реферат на тему, назва теми, виконала, наприклад, там учениця 10 Б класу, прізвище ім'я, або студентка такого-то факультету, такої-то групи. І, звичайно, в кінці повинен писати рік. Ми це все написали в звичайному форматі, але нам потрібно це все оформити. Для початку виділимо весь текст і виберемо шрифт Times New Roman. Тепер виділяємо Міністерство освіти, науки та молоді і спорту, назву навчального закладу, робимо вирівнять по центру або Ctrl-E. Забираємо інтервал після абзаца. Так, відступаємо трошки. Після реферату теж Enter. Реферат виділяємо, робимо жирнішим, більший шрифт, наприклад, 72-й. На тему також можна зробити жирним, можна так. І також більшою шрифтом. Наприклад, 28. Реферат потрібно зробити по центру. І назву також зробимо по центру. Зробимо її, наприклад, 48-го шрифту. Можна зробити жирним і косим. Так от. Тепер приступимо до бокової стрічки, там, де виконали. Щоб зробити її збоку, по правому углу, потрібно ось тут відсунути ось так. Це повинно бути з нової строчки. Також прізвище ім'я його потрібно вирівняти з учениця. Рік повинен писатися в самому низу посередині. Щоб нам було краще видно, ми зменшимо масштаб. Так, це трошки опустимо. На тему також.
Ось так. Наша перша титульна сторінка. Тепер в самому кінці файла, сторіночки точніше, вставляємо вставка «Пустая страница». На цій сторінці ми можемо зробити план. Звичайно, шрифтом більшим, можна от 16, жирним, посередині. І вибираємо нумерацію, яку забажаємо. Ось таку. Ось тут перший пункт, Enter, другий пункт. І так кожний пункт прописуємо. Якщо хочете додати номер сторіночки в кінці, можна зробити це, наприклад, крапочки поставити до кінця і там сторіночка перша, або сторіночка п'ята, тут восьма, десята. Ну і так до кінця вирівняти, або щоб вони були на одному рівні. Ось так. Далі хочете перейти на нову сторінку, так само вставка «Пустая страница». Тепер додаємо нумерацію сторінок. Ось так у нас є тут реферат. Тут можемо далі писати текст. Щоб вставити номер сторінки, вибираємо «Вставка», номер страницы, вибираємо внизу страницы. Ось тут посередині, наприклад. Так. Можемо вибрати особый колонтитул для першої страниці. Тоді він не буде просто, його не буде видно. Далі можемо закрити окно колонтитулів. Якщо хочете, щоб нумерація пішла з сторінки план, і тут не було вже двоєчки, то вибираємо номер сторінки, формат номеров страниц. І ось тут вибираємо «Начать з нульової». Окей. І тоді на сторінці план внизу буде писати перша сторінка. Далі тут вставляємо наш текст реферату і сохраняємо. Вибираємо файл, «Сохранить как», вибираємо місце, де ми хочемо сохранити, і збережуємо. Цей файл я закріплю внизу відео, ви можете ним скористатися, або напишу ссылочку на нього. Дякую за увагу, підписуйтесь. До побачення!